Ну і в мене є наступний гість, це Анастасія Станко. В принципі, це моя колега, ми разом часом працюємо на Громадському. Привіт, Настя.
Привіт, Андрій, хвилююся трохи.
Та, не, все нормально, перший раз на телебаченні, та?
<laughs> Ну, так.
Нас тут не страшно, ми нікого не кусаємо, як можеш помітити. Настя насправді приїхала з Донецької області. Ні, з Луганської області.
Ні, насправді не так. Приїхала не я, там Костя з Реуцький, мій співведучий на Громадському Схід, і Інна Варениця, які також працюють зараз досі там. Я до них маю тільки їхати, але на Громадському Схід ми розбирали в суботу тему про роту «Торнадо». Це тема, яка дуже гучна зараз. Ти знаєш, і ми про це неодноразово говорили, що 9 учасників цієї роти є затримані, вони зараз сидять в Дніпропетровському СІЗО. Затримані вони за дуже важкі злочини, там командир роти звинувачується в сексуальних не домаганнях, а таких збоченнях. Пов'язані вони там з сексуальними домаганнями до чоловіків, і з гвалтуваннями, і вбивствами людей, і навіть відео є оцих всіх таких, ну, не хочу розповідати, що саме там робили, так, триває слідство, але в чому річ? От Анатолій Науменко, власне, з яким записали інтерв'ю, це начальник Луганської обласної міліції. Дуже цікава, насправді, фігура, я про нього трошки хочу розповісти. От він взяв цю роту «Торнадо» під своє крило свого часу, про це він все розповідає в інтерв'ю, знаючи, що, в принципі, ці люди раніше судимі, звинувачувались в тяжких злочинах, але все-таки він їм там дозволив сформувати цю роту, дозволив воювати. Потім він сказав, що от такі от страшні злочини, командир роти взагалі звір, але я не вважаю, що я винен в тому, що я цю роту сформував. Ну, але ми зараз подивимося відео, але взагалі я хочу сказати, що сам Анатолій Науменко чому дуже цікава фігура, тому що він 6 разів був начальником обласних управлінь міліції. В Миколаївській області 2 рази, в Дніпропетровській останній раз до 2010 року, в Херсонській, він очолював Луганську обласну міліцію раніше ще. Так, тобто він зараз генерал-лейтенант, і є ще одна генерал-полковник, це остання буде його кар'єрна сходинка, так, хоча йому тільки 56 років. Що ще цікаво, він з 93 до 93-го року він, в принципі, працював в Стаханові на різних таких посадах, дуже важливих в міліції, потім дійшов до такої більшої кар'єрної сходинки. Насправді, там, звідти, з цього міста, є Валерій Болотов, який був першим начальником ЛНР, інші керманичі Луганської Народної Республіки, і Анатолій Науменко, в принципі, в цьому інтерв'ю не приховує, що він з ними був знайомий. Болотов там кришував копанки в Стаханові, а Науменко займався, ну, там, ніби розкривав злочинців в Стаханові. Ось, і в його біографії, такі довгі, де він був начальником багатьох обласних міліцій, він встиг і побувати, насправді, народним міліціонером ЛНР.
Отак от.
Так, він лише не перебував начальником обласної міліції. З 2010 по 2014 рік він керував службою безпеки одного дуже цікавого холдингу, називається він Смарт Холдинг, перепрошую, і це холдинг Вадима Новинського.
Так і є.
Тобто, розумієш, така от, ну, незвичайна кар'єра. Він керував, наприклад, обласною міліцією там за Білоконя, який зараз працює в Міністерстві юстиції Російської Федерації.
Ну так, це був міністр внутрішніх справ під час Помаранчевої революції, пам'ятаємо, так?
Внутрішніх справ, так. Ну, перед, так і під час.
Перед.
Потім, коли прийшла помаранчева влада, він втік за межі країни, його також звинувачували в багатьох злочинах, і тепер він в Російській Федерації працює в Міністерстві юстиції.
Так.
Але також Анатолій Науменко працював і за Юрія Луценка. І за Юрія Луценка він навіть піднявся в кар'єрі, тобто він працював, він керував обігом наркотиків. Не обігом наркотиків, а боротьбою з обігом наркотиків. Тобто був головний в МВС в цій справі. Тобто він і за Цушка працював, і за Луценка, і за Білоконя. Тобто за абсолютно різних фігур. І я кажу, і встиг побувати навіть народний мілі... Але це така дуже цікава ситуація. Анатолій Науменко це приховує, він каже, ну як приховує, він це спростовує. Він каже, мене призначила київська влада, хоча 29 квітня, коли захопили будівлю міліції, Гуславський, тодішній начальник обласної міліції, написав рапорт, і всі проголосили, що народним міліціонером стає Науменко, вони хочуть його бачити. І після цього призначає Науменка головним міліціонером області, Євдокімов заступник Авакова. Тобто дуже дивна, тобто це була людина, яка подобалась, в принципі, сепаратистам, і її призначила українська влада. І тепер пан Анатолій стверджує, що я не був ніяким сепаратистом, хоча він до 18 травня пробув в Луганську, не вивіз жодних справ міліціонерів, сам виїхав, і пізніше, коли навіть мені довелося там побувати в полоні, після цього мене охороняв Луганський Беркут, вони казали, Науменко нас просто кинув. Тобто ми залишились ні з чим, він виїхав, і тепер він керує Луганською областю.
Угу.
Трохи
Слухай, ця людина може написати, коли вийде на пенсію, якусь книжку типу Карнегі, а тим більше йому буде легко це робити.
він заслужений журналіст України з 2003 року.
Як змусити полюбити себе дідька лисого, а янголів Бога, а також потримати останнього за бороду.
І він написав, до речі, він написав кілька книжок в співавторстві.
Сповідь Анатолія Науменка. Окей.
Так що
Ну, якщо ти хотіла заінтригувати всіх, то, по-моєму, це вийшло.
в мене, здається, вийшло.
Та людина справді неординарна, яка всім подобається.
Давай я пропоную.
Я думаю, зараз ми подивимося це інтерв'ю і просто запишемося в його фан-клуб. Я думаю, це обов'язково так станеться.
Давай.